Отже, незабаром і 1 квітня, яке продовжує роботу, яка відбулася 1 березня. Я хочу подякувати тепер і низько вклонитися в ноги кожному, хто прийняв участь в роботі 1 березня і буде продовжувати її 1 квітня. Я також кланяюся тому, хто увійшов в роботу після 1 березня і продовжує приєднуватися до тієї роботи. До цієї роботи я запросив офіційно і запрошую не тільки нас, людей. Я запрошую всі форми життя на планеті, саму планету і всі сили добра з усього Всесвіту. Я прошу всім серцем допомогти нам реалізувати наш план по зміні парадигми нашого локального Всесвіту, відкриття ери милосердя, що відбулося, і воно відбулося 1 березня, після якого нас, людей, весь Всесвіт замітив вперше як розумних істот. Тепер же ми продовжуємо і поглиблюємо цю роботу, змінюючи парадигму реальності і відпрацювання карми. Всю свою історію людство, і не тільки людство, напрацьовувало і відпрацьовувало карму завдяки роботі через війну, через агресію, через ненависть і таке інше. Тому ми вирішили запропонувати новий спосіб відпрацювання карми через любов. І ця історія вже прийнята в нашому локальному всесвіті і прийнята багатьма світами в реалізацію і прийнята законом. Тому як це буде працювати? Тепер в особистих стосунках ми не будемо конфліктувати один з одним і доказувати один одному і мститися за минулі життя. Через любов ми будемо зцілювати всі гострі моменти нашої кармічної нагрузки по відношенню один до одного. І як вверху, так і внизу, як внизу, так і вверху, і народи теж перестануть через ворожнечу і війну відпрацьовувати напрацьовану карму. І світи перестануть відпрацьовувати карму агресією, ненавистю, захватами, рабством і перестануть <clears throat> спілкуватися і відпрацьовувати карму війною. Отже, у людства появляється майбутнє. Отож, приєднуйтеся, будь ласка, до цієї роботи і всіх наступних, адже 1 травня буде нова робота. Я тепер, будьте уважні, як приєднатися до цієї роботи. Не обов'язково писати мені, хоча мені приємно і я, звісно, допоможу. Але Отже, будь ласка, ви маєте проголосити намір своєю молитвою, сказати своїм серцем, що я приєднуюсь до роботи 1 квітня. Я підтримую відкриття, початок нової ери милосердя. Я підтримую новий порядок відпрацювання карми через любов. І знову йдіть в місця сили, йдіть до води, будьте дома. Завтра я дам налаштування і молитву, яку кожен з вас в своєму часовому поясі промовить і прослухає о 12 годині опівдні. І всі ці молитви будуть поєднані в один єдиний потік молитов. До них приєднаються з усього Всесвіту всі сили добра, які сприймаються серцем, які хочуть жити теж в новій парадигмі милосердя, радості, любові і відпрацьовувати всі свої питання любов'ю, і відпрацьовувати свою карму теж любов'ю. Адже так нам заповів Бог. Тому, любі мої, поєднуємось, поєднуємо наші серця і рухаємось далі. Чекайте наступне відео з налаштувальними звуками, налаштувальною молитвою на 1 квітня 2023 року, яке знову змінить наш світ. Дякую, дякую, дякую всім.